Уявіть собі країну з одним із найвищих рівнів життя у світі. Але водночас щодня десятки тисяч людей сплять не вдома. Це Canada, і одна з головних її проблем – бездомність. Мене звуть Даниїл, я радий вітати вас на каналі «Моє життя в Канаді». Сьогодні ми дізнаємось, скільки грошей Canada витрачає на утримання одного бездомного, скільки їх і чому взагалі вони з'являються. А перед тим, як ми почнемо, наливайте узвару, підпишіться на канал і поїхали! За офіційними даними, щодня в Канаді без даху над головою перебуває близько 30 тисяч людей. Протягом року бездомними стають до 300 тисяч канадців. У найбільших містах, таких як Торонто, Ванкувер, Монреаль або Калгарі, ситуація взагалі критична. У центрі міста бездомних дуже багато, вони кричать на перехожих, смітять, сплять або навіть вживають наркотики прямо на вулицях. У таких містах, як Торонто, до 10 тисяч бездомних на вулицях. У Ванкувері близько 5 тисяч, у Монреалі близько 3 тисяч і у Калгарі також близько 3 тисяч бездомних на вулицях. Згідно зі звітом уряду, у 2023 році у притулках ночували близько 118 тисяч осіб. Це на 2,3% більше, ніж у 2022 році. Після пандемії COVID-19 кількість бездомних знову повернулась до рівню 2019 року. А перед тим, як ми дізнаємось, хто ж ці люди, що живуть на вулицях, я б хотів подякувати своїм підписникам. За підтримку, звичайно. Якщо ви дивитесь мої відео вже не в перший раз і ще досі не підписались, то зробіть це. Вам всього 2 секунди для цього потрібно, а мені це вагомий поштовх для розвитку каналу. Також поставте вподобайку або дизлайк. Цим ви покажете Ютубу, що відео цікаве, і він поділиться ним з іншими глядачами Ютубу. Особливо дякую спонсорам каналу. Ви просто неймовірні, дякую величезне. Саме із-за вашої підтримки я відчуваю, що рухаюсь в правильному напрямку. Бо є люди, котрі готові підтримувати не тільки вподобайкою, а і фінансово. Ваша підтримка неймовірно важлива і вагома для таких невеликих блогерів, як я. Бо регулярних рекламодавців нема, а монетизація навіть не покриває базові витрати на виготовлення відео. Тому я дякую вам величезне. Ви просто best of the best. Більшість бездомних – це чоловіки до 67%. 24% молодь до 24 років, до третини – це корінне населення. Хоча вони складають лише 4% населення Канади. А ще близько 50 тисяч людей щодня живуть приховано у машинах, у знайомих або у тимчасових укриттях. Безхатченко на вулиці – це не безкоштовно, навпаки.
Це дорого і дуже навіть дорого для канадців. Наприклад, вартість утримання одного бездомного у Едмонтоні до 100 тисяч доларів на рік, у Калгарі до 134 тисяч доларів на рік, у Ванкувері 56 тисяч доларів на рік, а програми підтриманого житла обходяться в 25 тисяч доларів на рік. А тепер порівняйте ціну утримання одного бездомного з вашою зарплатнею. Я заробляю тут в Канаді далеко не мінімалку і хочу сказати, що моя зарплатня дуже далеко менша від 134 тисяч доларів в рік. Брудними. Я вже не мовчу про нето після вирахування податків. Загальна вартість бездомності в Канаді від 7 до 10 мільярдів на рік. І хоча держава має спеціальні програми, що фінансуються від цієї суми, вони покривають лише частину проблем. Куди йдуть ці кошти з утримання, поговоримо трошки згодом. Бюджет для підтримки розділений по регіонах. Де більше бездомних, туди і більше коштів виділено, звичайно. Для міст 921 мільйон, для корінних народів 249 мільйонів, для сільських регіонів 68 мільйонів і для північних територій 24 мільйони канадських доларів. Основна програма боротьби з бездомністю в Канаді – Reaching Home. Вона фінансує організації, які допомагають людям знайти стабільне житло, фінансує їх лікування, одяг і інші необхідні речі для виживання цих людей. За останні роки завдяки цій програмі близько 18 тисяч людей отримали постійне житло, близько 5 тисяч людей тимчасове житло і близько 31 тисячі людей профілактичні послуги, лікування, одяг, антидоти і все інше необхідне для виживання. Є й новаторські підходи. Наприклад, у Ванкувері бездомним роздавали 7500 доларів готівкою. У результаті менше часу на вулиці, більше стабільності, не зросло споживання алкоголю чи наркотиків. А чи зменшилось уживання алкоголю і наркотиків? Чи допомогло це людям знайти постійну роботу і утримувати себе самим? Питання риторичне. Держава не дає наркотики, це міф. Держава дає гроші, за які ці люди можуть купити наркотики. А потім держава надає нелімітовану кількість антидозу від передозування. І я особисто бачив, як ще люди можуть отримати безкоштовно те, що хочуть. Бездомні. Я особисто бачив не один раз, коли в магазини заходять бездомні, беруть товар, який вони забажають, і просто виходять. Це безнакарано, тому що є система, яка не дозволяє в повноцінній мірі покарати або зменшити це. Їх ніхто не може зупинити в магазинах, якщо він вкрав там якийсь крекер, снікерс чи ще щось, це вважається не дуже важким злочином і ніхто не буде, поліція не буде заради цього приїжджати. А навіть якщо приїде, то безхатько вже з цим снікерсом поїде дуже далеко. А окрім снікерсів і чіпсів і води, бувають і більш серйозні крадіжки. Також бездомним доступні їжа і гаряча кава безкоштовно, душ і гігієна, теплий одяг, психологічна підтримка, медичні послуги.
документи і допомога з працевлаштуванням. Звісно, це все дуже круто і дуже гарна підтримка. Хоча, чесно кажучи, мені не зрозуміло, навіщо взагалі цей пункт з документами і допомогою з працевлаштуванням, якщо можна не працювати і отримувати все необхідне для життя просто так. У програмах Housing First кожен має право на житло, навіть якщо не проходить лікування або має залежність. Хартія прав і свобод гарантує право на життя і безпеку. Це означає, людину не можна вигнати на вулицю, якщо нема альтернатив. І я, в принципі, згоден з цим правилом. Кожен має право на життя і безпеку, тільки мені особисто не зрозуміло, навіщо аж так толерувати і підтримувати такий спосіб життя. Ви можете подумати, що мені не шкода цих людей, але ні, мені дуже їх шкода. Просто, як мені здається, держава робить ще гірше, толеруючи це і фінансуючи. Також мені шкода платників податку, які замість того, щоб отримати кращий міський транспорт, більше дитячих майданчиків, дешевше лікування зубів або інших медичних послуг, вони вимушені платити за свідомий вибір безхатьків жити таким життям. Чому свідомий? За даними Homeless Hub та різних міських звітів, від 20 до 50% бездомних, які отримали допомогу, житло, лікування, підтримку, знову опиняються на вулиці впродовж 6-12 місяців. І я впевнений, що протягом 2-3 років цей відсоток набагато більший. Основні причини повернення цих людей до такого способу життя. Близько 60 від 80 бездомних мають проблеми з ментальним здоров'ям або залежностями. Частина з них не готова до структурованого життя, навіть якщо житло безкоштовне. Деякі просто віддають перевагу вуличному стилю життя, бо звикли до нього, мають безкоштовну їжу, притулок, медичне обслуговування, одяг і все необхідне для того, щоб жити і взагалі не працювати. Канадці витрачають мільярди не на вирішення проблем, а на її утримання. Бо утримання одного бездомного до 134 тисяч доларів на рік. Це дуже немаленька сума. Тож чому досі десятки тисяч людей обирають такий спосіб життя або не по своїй волі стають жертвами обставин і хочуть жити на вулиці? Так, це дійсно дуже важлива тема. І у мене зараз немає конкретного вирішення або конкретного законопроекту, який би це вирішив. Я не працюю в government, я не працюю в державному керівництві. Я просто бачу, що це дійсно проблема, і в першу чергу мені шкода людей, які так живуть. Коли я знаходжусь в центрі міста, ходжу, дивлюсь, мені дійсно шкода цих людей, що вони вимушені жити ось таким життям. Чому вимушені? Тому що обставини їх до цього спонукають. Замість того, щоб допомогти їм з лікуванням, допомогти позбавитись тих шкідливих звичок, які вони мають, держава робить такі умови, в яких їм буде дуже зручно, комфортно і нема потреби звільнюватись від цих оков шкідливих звичок.
Є така приказка, або, не знаю, такий вираз, що якщо хтось у тебе просить рибу, <laughs> краще дати йому вудочку, щоб людина змогла сама собі зловити рибу і бути забезпеченою все життя і не ходити, не просити. Як мені здається, краще допомогти вилікуватись цим людям, позбавити залежності, допомогти позбавитись залежності. І якщо вже людина погодилась на лікування і хоче змінити своє життя, тоді людину потрібно підтримувати, допомагати. І навіть коли вже людина стала на ноги і сама себе може забезпечувати, все рівно треба її підтримувати, безкоштовна психологія, лікарні і таке інше, щоб людина не повернулась назад. Як на мене, це дуже важливо. Важливо мотивувати, розвиватись і лікуватись, а не навпаки давати такі умови, в яким комфортно жити при такому. Може здаватись, що взагалі ситуація безвихідна, але є дуже багато країн у світі, де відсоток безхатьків, він ну просто неймовірно нижчий. Неймовірно нижчий. Canada далеко не на першому місці по їх меншій кількості. Я впевнений, що у кожного з вас є якісь ідеї, щось ви бачили в житті, бачили безхатьків, як ви вважаєте взагалі, їх багато чи мало, чи держава робить все, що може, чи не робить вона все, що може, і чи робить правильно, чи неправильно. Я не можу судити на цю тему однозначно, я можу тільки висвітлити цю проблему і обговорити її з вами. Мені дуже цікаво подивитись і почитати ваші думки, тому поставте лайк відео обов'язково. Якщо вважаєш цю тему важливою, поділись думкою в коментарях, як, на твою думку, боротись із бездомністю. І не забудь підписатись. Буде ще дуже багато важливих тем. Я дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам мирного неба над головою. Па-па!